Піноккіо. Жив собі король! Вигукнули маленькі читачі. Ні, не вгадали. Жив собі шматок дерева. Не такий гарний, із яких зазвичай роблять іграшки чи меблі для вітальні, а просто колода, якою тільки камін топити. Старий тесляр Джепетто вже давно хотів собі ляльку, тож і вирішив вирізати її з цієї колоди. Озброївшись рубанком, долотом і терпінням, став він до роботи і потроху-троху вирізав круглу голову, хвилясте волосся, гострий носик і гарненький ротик. Тоді взяв Джепетто найтонший пензлик і намалював два великих цікавих очка і вигнуті брови, від яких обличчя ляльки одразу ж стало здивованим. Коли закінчив, старий поставив ляльку на полицю, відійшов, щоб помилуватися, і промовив: «От було б добре, якби він став справжнім хлопчиком, я б назвав його Піноккіо». Уночі в будинок завітала добра фея в блакитному вбранні. Вона змахнула чарівною паличкою, оживила Піноккіо і прошепотіла йому в дерев'яне вушко: «Якщо будеш слухняним, щедрим і хоробрим, бажання Джепетто здійсниться, і ти станеш справжнім хлопчиком». Наступного дня Джепетто мало не зомлів, коли побачив, що Піноккіо весело стрибає кімнатою. «Тату, я хочу ходити до школи», – сказала лялька голосочком, що був схожий на дзенькання срібного дзвіночка. У кишені старого Джепетто не було жодного пені, тож він продав єдине пальто і купив абетку. Тепер Піноккіо міг піти до школи. Дорогою хлопчик почув музику. Він повернув на звук сурм і барабанів і побачив мандрівний ляльковий театр. «Піноккіо, іди до школи», – сказало йому сумління, але він не слухав. Піноккіо продав свою абетку і купив квиток на виставу в перший ряд. Щойно ляльки побачили Піноккіо, вони запросили його на сцену. Хлопчик співав і танцював, і глядачі невтомно йому аплодували.
Лялькар Манджафоко, кремезний чолов'яга з довгою бородою, чорнішою за чорнило, потирав руки, уявляючи, скільки монет у захваті заплатять йому глядачі. Коли вистава добігла кінця, Манджафоко закинув Піноккіо до візка разом з іншими ляльками. Але зрештою, побачивши сльози Піноккіо і почувши його сумну історію, Манджафоко, який мав добре серце, подарував хлопчику п'ять золотих монет і сказав: «Віднеси їх своєму батькові і завжди слухайся його». Піноккіо заприсягся слухатись батька, подякував лялькарю і побіг додому. На жаль, дорогою йому трапилися двоє славнозвісних шахраїв – кіт, який удавав із себе сліпого, і лисиця, яка прикидалася хромою. Злодії не могли очей відвести від золотих монет, тож запитали Піноккіо: «Чи не хочеш ти мати вдвічі більше грошей?» «А вже ж? Як це зробити?» – зрадів Піноккіо. «Закопай свої гроші на чарівному полі, і завтра з них виросте дерево, усіяне золотими монетами», – пояснили кіт з лисицею. «Піноккіо, повертайся додому!» – кричало сумління хлопчика, але Піноккіо його не слухав. Він повірив ошуканцям і попрямував до чарівного поля. Та не встиг він до нього дійти, як із кущів зненацька вистрибнули кіт із лисицею, схопили хлопчика і відібрали в нього золоті монети. Тоді злодії прив'язали Піноккіо до гілки дерева і залишили так висіти. На щастя, поблизу жила добра фея в блакитному вбранні. Вона взяла хлопчика до себе, доглядала його з любов'ю і лікувала гіркими мікстурами. Коли Піноккіо отямився, він узявся розповісти феї про свої пригоди. Але щоразу, коли з рота вихоплювалася брехня, ніс ставав трохи довшим. Брехав Піноккіо так багато, що незабаром ніс мало не встромився в протилежну стіну. Тут хлопчик розплакався і зізнався, що збрехав. Фея йому пробачила. Вона торкнулася довгого носа чарівною паличкою, і той став таким, як раніше.
Тоді фея відпустила Піноккіо додому й наказала завжди слухатись батька і казати правду. Та щойно Піноккіо ступив за поріг, як зустрів бешкетника на прізвисько Гніт. Я йду до країни іграшок. Там немає шкіл, не потрібно працювати, там діти день при дні граються і всі роблять те, що заманеться. Хочеш зі мною? Спитав хлопець. Піноккіо, повертайся додому, волало сумління, але ляльковий хлопчик відповів: А вже ж, я залюбки піду. У країні іграшок було дуже весело, і Піноккіо з Гнітом чудово проводили час на каруселях, гойдалках, у кондитерських і на лялькових виставах. Виникла лише одна невеличка проблема. День по дню двоє нещасних хлопчиків поступово перетворювалися на віслюків. Настав день, коли вони потрапили до рук шкуродера, який вирішив зробити із їхніх шкурок барабани. Піноккіо втік, стрибнувши з урвища в море. Під водою чари розвіялись, і він знову став лялькою. Довго плив бідолашний Піноккіо, аж раптом його проковтнув величезний кит. На превеликий подив хлопчик зустрів у череві кита Джепетто, який вирушив на пошуки своєї ляльки і також потрапив до китової пастки. Скориставшись останніми свічками, Піноккіо і Джепетто розпалили великий вогонь у горлі кита, сподіваючись, що він чхне. І той не втримався й справді чхнув, тож усе, що було в череві тварини, кулею вилетіло назовні. Піноккіо поплив, допомагаючи виснаженому старому. Разом із ними з кита вилетів і молодий тунець. Учепившись за нього, Піноккіо і Джепетто дісталися до берега. Після всього, що з ним трапилось, Піноккіо пообіцяв батькові завжди слухатись і казати лише правду, бути щедрим і хоробрим. Аж раптом з'явилася фея в блакитному вбранні й сказала: «Твоє щире серце й добрі вчинки заслуговують на винагороду». Вона змахнула чарівною паличкою, і дерев'яна лялька нарешті перетворилася на справжнього хлопчика.
Кінець.